Работаем. Температура плюс 50. Все как мы любим. ЧВК «Вагнер» проводит РПД. Делает Россию еще более великой.
Поки росіяни намагаються зрозуміти, що сталося з ватажком терористичної організації ПВК «Вагнер» Євгеном Пригожиним, українці активно продукують меми та жарти про можливу загибель Пригожина. У Росії, нагадаю, розбився літак, на борту якого, ймовірно, перебував керівник терористів. Тож користувачі мережі почали ділитися своїми думками щодо цієї звістки.
Ось може руснява ППО нормально працювати, коли потрібно.
Ой, а коли полетить літак зі списком Путін, Медведєв, Шойгу?
Женька ніколи не закінчує справи до кінця, от і не долетів.
Вагнер захопив пекло. Може, Путіна попросити перевірити обстановку?
Вже традиційно меми після такої події у мережі почали з'являтися одразу і їх не зупинити. В інтернеті фото, на яких розлючений Пригожин звертається до Шойгу та Герасимова. Дісталось і Лукашенку, мовляв, Пригожин мав лишитись у Білорусі, але той не зміг захистити його. Також українці пригадали пісню зрадниці Ані Лорак, яка повністю описує ймовірну смерть ватажка Вагнер.
В небо поднялся самолет, самый печальный мой полет.
Тим часом не до жартів бойовикам Вагнера, вони обіцяють помститися російському диктатору Путіну за смерть свого ватажка. Про це пишуть у своїх телеграм-чатах.